О Пресвята Діво, Мати Господа нашого, заступниця і покровителька всіх, що до Тебе вдаються, призри з висоти святості своєї мене грішну, припадаючу до чудотворного лику Твого. Вислухай смиренну молитву мою і принеси улюбленому Сину Твому, Господу нашому Ісусу Христу, умоли Його, так просвітить похмуру мою душу світлом божественної благодаті своєї та позбавить мене від всяких потреб, скорботи і хвороби, та дай мені тихе і мирне життя, здоров'я тілесне і душевне, так заспокоїть стражденне серце моє і зцілить рани його, так напоумить мене на добрі справи, очистить розум мій від помислів суєтних, наставить мене до виконання заповідей своїх, позбавить від вічної муки та не позбавить свого небесного царства. Амінь.